Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це у нас режимчик облога. Ну і ми переходимо до знищення наших суперників. Так. Ну, надіюсь, що тут з командою мені пощастило. І ми зможемо показати гарний результат. Так. Все, летимо на точку Б. Так, скорпіончик тут. Ну, як ви бачите, що тепер мене часто закидає до вищих звань. Так що грати тепер стає складніше. Ну, саме головне це дожити до маршала, коли мені буде доступна модифікація ем ка сім. Так. Точка А в центрі. Ну що, летимо на центр тоді. Так, скорпіон залітає по союзникам. Так, став мінку. Так. Є захоплення. Не знаю, правда, чи я захопив. Бо мене якраз так трошки відкинуло. Так, точка С справа. Летимо на точку С. Так, нагадаю, що в кінці після цієї катки я відкрию контейнери. Сьогодні в мене є навіть пару штучок епічних, бо я зараз виконую додаткові ці недільні місії. Так, подивимось, може щось добре випаде. І, до речі, там зараз є крута пропозиція з преміумом на місяць за дев'ятсот рубінів. Так що, якщо ви граєте без донату або навіть з донатом, то це хороша ціна за місяць преміума. Я навіть не пам'ятаю, щоб колись так дешево було. То я собі на основі купив. Ну, якщо ви прокачуєте з нуля, у вас ще легенди немає, отак як у мене цей мульт, то на нього краще не купувати преміум, а краще почекати і зберегти ці рубіни на танкофонд, який буде поближче до дня народження. Так.
Ого, який живучий. А в кого вже є легенда, немає проблем з рубінчиками, то можна собі купити преміум аккаунт, бо з преміум аккаунтом ви зможете більше заробляти кристалів і швидше прокачувати своє звання. Чого я не рекомендую на маленькому мульті його купувати, тому що ви швидко прокачаєте своє звання, але у вас не буде кристалів вистачать на те, щоб прокачати нове озброєння. Ну, якщо ви в подальшому не плануєте донатити в гру. Тому без доната на маленькому званню я не рекомендую купляти преміум. А якщо у вас уже легенда, і ви хочете скоріше заробити кристали для прокачки, то можна і купити. Так. Ну що, є захоплення. Так. Остання точка. Де вона у нас буде? Так, заберемо зразу подвійний урон. Так, ну тут шкода, що немає у мене броні. Так, то зараз на точку їхати невигідно, бо зараз магнум може мене вбити. Так, забираємо цього вогнемета. Ставимо зразу тут мінку в проїзді. Так, є захоплення, і ми виграємо цю каточку. Так, ну непогано. Бачите, вже вищі звання йдуть. У них вже доступна модифікація ем ка сім, і вони можуть вже її прокачувати до ем ка вісім. Так, зараз покажу, за яку спецуху я говорив. Так. Ось за цю. Так. тридцять днів преміума за дев'яносто рубі... за дев'яносто, кажу, за дев'ятсот рубінів. Так, ну що, забираємо за виконані місії.
І будемо відкривати наші контейнери. Так. двадцять три штучки маємо. Так, на рикошет якийсь пристрій випав. Це, мабуть, з сплеш уроном, якщо я не помиляюсь. Але то пристрій за кристали, так що він такий собі. За кристали мені більше подобається плазмофакел. Так, адреналін на гром і на вікінг захист від підпалу. Ну, це, це типу на п'ятдесят відсотків захищає вас від підпалу. Так, один рідкісний. Ну, тут зразу нарка буде, то ми її пропустимо. Так. І п'ять епічних. Так, на шафтік. Подавлення. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.